Свіжі новини сьогоднішнього дня. Переможні новини. З вами Олександр Кожухівський. Міністерство освіти підтримало законопроект про заборону спілкування російською мовою в школах. Важливо захищати українську мову, водночас враховуючи розвиток мов національних спільнот ЄС. Яка ваша думка з цього приводу? Пишіть в коментарях. Україна зможе утримувати захоплену в Курській області Росії територію принаймні протягом кількох місяців, а можливо ще довше. Офіційні особи вважають, що Україна досі не зіткнулася з серйозними проблемами щодо постачання вантажів у район Курська. ЗСУ тепер завдяки зусиллям союзників також мають більш стабільні постачання артилерійських боєприпасів. Тим часом російські війська зробили лише обмежені контратаки, а натомість зосередилися на наступі на сході України. ЗСУ відпрацювали російський гелікоптер на Харківщині. Військовий гвинтокрил Мі-8, дві бойові броньовані машини, 14 безпілотних літальних апаратів, 4 автомобілі російських окупантів знищили бійці Сил оборони на прикордонній півночі Харківської області. Під контролем ЗСУ перебуває 50% території міста Торецьк на Донеччині. Війська РФ намагаються якнайшвидше захопити місто, втім ЗСУ не дали їм просунутися за останню добу. У місті залишилося близько 1150 людей, однак евакуація триває. В Криму стався ще один вибух на нафтовому терміналі. Минулої ночі на великому паливному терміналі в місті Феодосія вибухнув і запалав ще один великий резервуар з нафтопродуктами. Дрони підірвали склади з боєприпасами у Ростовській області РФ. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний аккаунт ось за цим посиланням або тут, і будьте в курсі свіжих новин щодня.